Доброго дня, шановні підписники! Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Повертаємося до вас із рубрикою «Розбір екзаменаційних питань». На малюнку ми бачимо перехрестя і е, регульоване саме перехрестя. На перехресті ви маєте намір повернути ліворуч, а водій зустрічного е, транспортного засобу проїжджає прямо. Як ми бачимо, світлофор подає зелений сигнал світлофора і вам, і транспортному засобу, водію транспортного засобу, який їде назустріч вам. При цьому е, на дорожні знаки пріоритету, да, ми не звертаємо уваги, да, тому що світлофор відміняє дію знаків пріоритету. Так як і у вас, і у транспортного засобу, який рухається вам назустріч, є зелене світло світлофора, <clears throat> то ви маєте перевагу перед іншими транспортними засобами. Але ви повертаєте на світлофорі ліворуч, тому зобов'язані пропустити зустрічний автомобіль, який рухається прямо. Це прописано у пункті чотирнадцять шість правил дорожнього руху. Повертаючи ліворуч або розвертаючись при зеленому сигналі основного світлофора, водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються в зустрічному напрямку прямо або повертають праворуч. Ось вам і відповідь. Ви проїдете другим після транспортного засобу, який рухається вам назустріч. Дякую всім за увагу. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, не забуваємо слідкувати за нашим каналом.